Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Диктатор Путін тільки мріяв побачити те, що почалось в Україні зараз: переслідування опозиції, гризня між собою, поки він з Трампом торгує нашими життями і землями, вбивство демократії, вбивство віри просто на Банковій, смерть конституції, параграфів якої деякі чиновники з Банкової не дотримуються, особливо Гетьманцев, знову збільшуючи податки і акцизи. Зарплати в українців поменшує, оскільки військовий вже не 1, а 5%. Люди вже не мають сили терпіти ці знущання. Замість того, аби Зеленському вийти, припинити все це та закликати до об'єднання і мобілізації, відбувається те, що відбувається. Крім того, провальна дипломатія. Українські переговірники програють раунд за раундом. Злий Максим зазначає.
В Україні вистачає гарних, якісних дипломатів, які дуже давно і дуже довго працюють. Вони навчилися, в них є досвід, в них є освіта, вони працювали в різних філіалах Міністерства закордонних справ, в різних посольствах. Вони досвідчені і вони знають, як працювати з представниками різних країн. В кожному навчальному закладі, який відповідає за дипломатію, є факультети або сегментація по країнах. І є люди, які професійно вивчали американську дипломатію, як спілкуватися з американцями. В нас такі є, їх вистачає. Дійсно вистачає. І да, можливо, хтось з них з команди, яка вам не подобається, але вони фахові, вони працюють на Україну. І вони будуть робити все для того, щоб Україна досягла найкращих результатів. Так ось, якщо президент не долучає їх до перемовної групи, якщо він не відправляє їх налагоджувати стосунки з Сполученими Штатами і повністю просирає цей напрямок, то є тільки дві теорії. Перша теорія, в яку я дуже не хочу вірити, це те, що він ворог України і працює проти інтересів України.
Зоомагазин це.
Друга теорія, більш реалістична, це те, що там настільки закритий інфопростір, і вони застільки в коконі якомусь, що вони вірять, що все, що вони роблять, це правильно. Ну, умовний синдром Даннінга-Крюгера, як я підгледів у Чекалкіна, да, Дальтонік вважає, що він швидше за всіх збирає кубик Рубіка. Ось так в нас зараз опушка поводить. І третій варіант. Там настільки величезна пиха, що вони краще будуть ганьбитися до останнього, ніж покличуть когось, хто після них виправить і покаже, що вони зробили до цього херню. А ви як думаєте, який, на вашу думку, найреалістичніший варіант? Чи одразу декілька?
А волонтерка та активістка Барабаш також не мовчить, як і сотні інших військових.
Друзі, всім привіт! Я цими днями, звичайно, максимально зла. Я не знаю, який у вас настрій, але я просто, в мене така лють. Ви бачили ці тендери Мукачева на 40 мільйонів гривень на капремонт харчоблоків у навчальних закладах? Так вони сьогодні ще на 12 мільйонів ще один тендер опублікували. Вже на 52 мільйони гривень наших з вами грошей, наших з вами платників податків витрачаються на капремонти в Мукачева. Скільки за 52 мільйони гривень можна купити пікапів, турнікетів, я не знаю, всього, що тільки можна. Ми з вами, волонтери, збираємо по копійкам. Це жах, це просто. У мене нема слів, я така зла. А ще більше я зла через те, що у нас немає, у нашого уряду взагалі плану перемоги. Немає. У нас немає кінцевого мети, куди рухається наша нація, куди рухається наша держава. Ми ж обрали собі керівників, а ми не знаємо, куди вони рухаються. Немає цілі, немає мети. А знаєте, як давньогрецька така прислів'я таке є, дуже мені подобається. У корабля, який не знає, куди він прямує, не знає свого шляху, жодного вітру не буде попутними. Жоден вітер не буде попутнім. Жодного. Куди ми рухаємося? І це не паніка, це нормальне, адекватне питання про будь-яку країну, про будь-яку націю, про будь-яку державу. Що таке перемога у розуміння нашого уряду? Це Бурківочка – це ремонти, це дороги в 10 кілометрах від орків. Це ось перемога, да? Це, ну, якщо подивитися на їх дії, то в принципі так воно і є. Так воно є, це для них перемога, бо вони реально грабують як останній день. Як сьогодні треба випилити, спилити всі гроші з державних бюджетів, з місцевих бюджетів і драпанути з цієї країни. Ви запитаєте, що робити. Я цілими днями зараз про це думаю. Я вважаю, що єдиний шлях – це нам самим сформувати, куди ми хочемо. Який буде наш шлях, якою країною ми хочемо бути, за яку країну ми воюємо. Воюють наші хлопці і дівчата, воюють платники податків, які сплачують зарплати хлопцям і дівчатам на фронті. Воює тил, воює фронт. Ну точно ж не за цих казнокрадів, корупціонерів, колаборантів, олігархів та держзрадників. Ну точно не за них ми воюємо. Точно не за них. Тому що я пропоную? Я пропоную об'єднатися всім, хто хоче країну, нашу Україну, бачити свободною, вільною. Ті, хто за свободу. Це, я вважаю, має бути центральна наша ідея. Ми країна свободи. Ми не хочемо бути як в Мордорі. Ми точно не хочемо бути Рашкою. Ми хочемо бути найвільнішою нас країною на землі, реально. І ми це можемо зробити. У нас найбільша територія в Європі, найкраща земля в світі, другі поклади газу, є все, що тільки можна, рідкоземельні метали, є все, літій, берилій, уран навіть є, все є. Але ми найбідніша країна Європи, тому що в нас забрали свободу, за яку ми зараз і воюємо. А хто в нас забрав свободу? Забрав свободу у нас найманий цей нелюдь, нелюді, яких ми обрали на демократичних виборах. Вони у нас самі і забрали цю свободу. Ми ж це маємо розуміти, ми самі їх обрали. І допускаємо, щоб вони продовжували забирати в нас найважливіше, найцінніше для людини – це свободу. Давайте об'єднуватися, бо не буде в нас країни, не буде. Бо всі ці улюлюкання, 2-3 тижні, в нас просто не буде країни. Нам потрібно об'єднатися навколо свободи. Всі, хто проти свободи, Ці не
А ось що говорить один військовий, як бачить він ситуацію.
Доброго дня, друзі, доброго дня, ми рідненькі. Знову влада підіймає тему третього Майдану, начебто Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі – це результат діяльності діючої влади, а ніяк інакше. А тепер про Майдан, який він буде насправді. І про це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав, якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою. Особливо, коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни втомлені, покалічені, і ніхто на Майдан не збереться. Бо в бойових діях приймало участь там біля 500 тисяч людей. Так що мільйони не вийдуть. А ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову. І вони вже почали готуватись до виборів. І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде. <laughs> Для боротьби з внутрішнім ворогом це смішно. Тому що багато людей навчились ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти, чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна. Невеликими групами. Від однієї до максимум 5 осіб. Діючих незалежно, вмотивованих, відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів. Бо провина в наших втратах корупціонерів не менша, ніж окупантів. І це тут дуже гарно розуміють. І потрібні не мільйони. Достатньо декілька сотень таких груп з загальною численністю, біля 1000 осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є. І навіть більше. І третій Майдан вже почався з Закарпатського вибуху. Ну, тільки то була така емоційна театральщина, бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його ще зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів, тож обнулити мародера, як муху прихлопнути. І що важливо, ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільні. Ось така, друзі, перспектива. І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По-перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо у нас ще є можливість цьому запобігти. Це реально боротися з корупцією. Це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога.
Я прошу, зробіть репост, хай більше людей знають правду, може, хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю, слава Україні і до скорої зустрічі.
Нардепка Скороход також пісочить зелених мародерів.
Я вчора декілька годин вивчала бюджети окупованих громад. Авдіївка – 132 мільйони, Волноваха – 70 мільйонів, Вугледар – 205 мільйонів, Маріуполь – 919 мільйонів, майже мільярд гривень. Мирне – 9 мільйонів, Рубіжне – 170 мільйонів, Сєвєродонецьк – 544,5 мільйонів, Старобільськ – 578 мільйонів, Попасна – 101 мільйон, Лисичанськ – 658,5 мільйонів, Кремінна – майже 175 мільйонів гривень бюджети. Я можу продовжувати дуже довго ці списки. А знаєте, на що витрачається бюджет? На ЖКХ. Як вони це ЖКХ доглядають? Через супутники, по інтернету чи як? У нас купа внутрішньо переміщених осіб, які отримують від держави 2 тисячі гривень. Це знущання над людьми, на ці гроші неможливо вижити. А ми витрачаємо мільярди. Колеги, мільярди гривень ідуть на утримання територій, які окуповані. Це як? Чому мери отримують по 100 тисяч гривень зарплат територіальних громад, яких немає, колеги? Чому люди без нічого, а ми таким займаємося? Я дуже прошу, це треба переглядати. Подивіться всі ці бюджети, подивіться, на що витрачаються бюджетні кошти мільярдами. Краще віддайте їх на армію або людям, які втратили все. Дякую.
В той же час журналіст Юрій Бутусов пише наступне: міни, корупція, розвал вертикалі, вся відповідальність на Зеленському. Страшна ніч брехні президента Зеленського на скандальній прес-конференції. Тепер кожен розуміє, чому я поставив президенту питання про Демченка. Свого часу відбулася відома прес-конференція, на якій я поставив питання президенту Зеленському, чому він незаконно в порушення закону про люстрацію призначив на найвищий пост начальника комітету з розвідки при президенті України російського агента Руслана Демченка. На питання Зеленський не відповів, не пояснив, чому він порушив закон, натомість почав захищати Демченка, який на посаді відповідав за розвідку проти Росії, попередження держави та населення. Цікава деталь, яку кожен може перевірити в російських ЗМІ, ніяких критичних згадок щодо Демченка ні до, ні після тієї конференції не було взагалі, бо він для них свій. У Путіна руки в крові українців, він вбивця, у Зеленського в крові гаманець язик, він брехун. Моє питання, яке залишилось без відповіді, зараз показує, чому не було проведено розгортання територіальної оборони, не було негайно підірвано мости через Чонгар, мости Дніпро в Херсоні. Не були прикриті тили гарнізону Маріуполя, здання без бою Мелітополь, Бердянськ, тобто росіяни відкрили коридор у Крим, не було проведено мобілізацію оперативного резерву, не встановили загородження на шляхах російського наступу, не була підготовлена евакуація мирного населення, що призвело до великих втрат, не відбулись Не будувались рубежі оборони, бо будівельна техніка будувала до останнього дня дороги на шляхах наступу ворога, не бойові позиції, не були евакуйовані стратегічні оборонні підприємства. Наприклад, в Ізюмі Укроборонпром подарував Росії завод, який виробляв приціли на Стугни. В Гостомелі залишили на знищення Мрію. За 3 роки при Зеленському взагалі не закуплені ні артилерійські снаряди, ні мінометні міни, не закуплений жоден ПТРК «Стугна». Колишнє керівництво СБУ зараз звинувачується в держзраді та роботі на росіян, хоча про це писали ще до початку війни. Ось чому Зеленський продовжував брехати про шашлики і травневі свята. А багатомісячні попередження країн НАТО про напад з боку Зеленський та його слуги назвали провокаціями і замість мобілізації брехали людям, щоб не дати можливості багатьом діяти самостійно. А що ж Демченко після початку війни? Де ж поділась та людина, яка була для Зеленського незамінною і здала усі операції української розвідки проти РФ, який повідомляв, що нападу не буде? Зеленський зараз продовжує тримати біля себе начальника розвідки, який прогавив російський напад і підставив Україну. Він не сидить в СІЗО, йому не пред'явили звинувачень, немає його і на фронті. Після початку війни він виявився непотрібним, бо начальник комітету з розвідки України Демченко не користувався довірою країн НАТО. З ним не хотів спілкуватись жоден західний розвідник, тому він одразу виявився відстороненим. Формально його відсторонили від посади в червні, але Демченко залишався ще до кінця серпня на посаді у комісії з громадянства при президенті України. Зеленський зараз продовжує тримати біля себе начальника розвідки, який прогавив російський напад і підставив Україну. Він не сидить в СІЗО, йому не пред'явили звинувачень, немає його і на фронті. Проти Демченка нема зараз якихось розслідувань. Президенту дає, нібито російський напад був несподіваним. Президент Зеленський не дає відповіді, чому саме він брехав та провалив підготовку до війни, чому прирік народ України на подвиг, хоча можна зробити багато системних речей. Думаю, що зміна ролі допоможе йому уникнути відповідальності за російських агентів, яких він призначав у спецслужби на найвищі посади. Дуже цинічно, що Зеленський звинувачував мене на прес-конференції, ніби якісь українські військові загинули через мої дописи. Хто саме, жодних імен він не назвав, ніяких розслідувань, ніяких фактів не представив. Брехати для президента звично, а через брехню Зеленського загинули десятки тисяч. Їх імена відомі, багато тисяч імен. У Путіна руки в крові українців, він вбивця, у Зеленського в крові гаманець і язик, він брехун, заявив Бутусов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.